Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо цікаво, де краще купити гітару, зекономити та купити на Аліекспресі чи на Тему, або, зек... або не економити і купити на перевірених сайтах, таких там як Розетка, там Prom крапка ua і так далі. Ну, дивіться, наприклад, якщо ви дивитеся, там хочете собі першу бас-гітару купити, то рекомендую Ibanez G S R сто вісімдесят V K. От, на розетці вона коштує дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень, а на Аліекспресі вона повинна коштувати точ, там, можливо, в два рази менше, можливо, менше там максимум на три тисячі. Виходить десь дев'ять тисяч. От, де ж все-таки краще купити, на розетці чи на Аліекспресі? Ну, звичайно, може, ви можете спробувати зекономити, але я точно не буду економити на гітарі. От, ну, звичайно, е, прийде така ж сама гітара, бас-гітара чотирьохструнна, тільки дешевше на три чи чотири тисячі. От, ну, по-перше, ви там зможете знайти царапини, потріскавшийся гриф. Може бути дуже велика відстань між ладами. Може бути гітара не того кольору чи дека поцарапана. От, тому запам'ятайте, краще, якщо ви хочете собі купити, неважливо, звичайну гітару, бас-гітару чи якийсь інший інструмент, то краще завжди вибирати на перевірених сайтах. Але я рекомендую вибрати розетку, тому що там найшвидкіша доставка. От. Друзі, тому всім ще раз бажаю гарного дня. Всім до побачення. От, я не рекомендую вам економити на бас-гітарі, тому якщо хочете купити першу бас-гітару, то купляйте лише на розетці або на Prom крапка ua і так далі. От. Всім до побачення, всім гарного дня.